Владиславе, давайте нашу розмову розпочнемо із заяви нардепа Костенка. Він каже про те, що на даний момент ми програємо і Росія має всі переваги. Скажіть, будь ласка, чи дійсно так виглядає ситуація сьогодні і на полі бою, і врешті-решт, що тоді чекає Україну?
Не лише Роман Костенко, а й ряд відомих українських військових, імена яких ми знаємо ще з подій лютого-березня 2014 року, розповідають про обвал фронту. Але знову ж таки, якщо не знаєш, як діяти, дій по закону. І якщо хочеш розібратися в ситуації, згадай, що пише сучасна військова наука про обвал фронту. Це обвал на ширині фронту до 30 км і на глибину до 20 км з виходом на оперативний простор. Звісно, що такого і близько немає на полі бою, хоча певні загрози на півдні Донецької області зараз ми спостерігаємо. Ворог суне, активно суне вперед, і якщо ми з вами відкриємо мапу Deep State, то очевидно, що ворог намагається шляхом таких, ну, певною мірою зухвалих і масштабних за рівнем, я не готовий говорити про оперативний рівень, але про тактичний рівень це так точно, намагається взяти в напівоточення ті такі собі клещата нашого угрупування, що оборонить нині Курахова. Певні здобутки у росіян в цій царині є, і тенденції насправді є досить такими серйозними. Чи бачить ці загрози український генштаб? Так, очевидно. Чи має він змогу компенсувати певною мірою, чи запобігти цим процесам? Я сподіваюся, що так. Ну, не дарма, буквально вчора генерал Сирський, головком наших Збройних сил, заявив про те, що він працював на території Запорізької області, а там від Запорізької області до Донеччини, де вирують активні бойові дії, відстань невелика. В будь-якому разі, що ми з вами маємо розуміти? Сучасне поле бою як велика шахівниця. Всі гравці на цій шахівниці бачать на випередження, ну, певний алгоритм дій свого супротивника. А отже, очевидно, що певною мірою ми маємо змогу прораховувати наступні кроки російських окупантів. Ну і для того, щоб і прораховуючи їх, ми розуміємо, що нам треба робити в рамках протидії. Ми нині маємо три проблеми. Вони абсолютно очевидні і не варто їх недооцінювати. Перша проблема – це питання ресурсів. Ресурсів матеріально-технічних. Озброєння, боєприпаси до того озброєння, бронетехніка, засоби протидії ворожим літакам, тих самим літакам, які є носіями керованими авіаційними бомбами, вони даються взнаки. Ворог, на превеликий жаль, в цій компоненті має серйозну перевагу, і саме за допомогою цієї компоненти має можливість просуватися вперед. Другий фактор – це фактор людський, фактор фізичної людської втоми. Тривалий час українська армія знаходиться у вирі бойових дій, і ті підрозділи, які ведуть бойові дії на території Донеччини, вони не є в тому виключенням. Фізична втома, вона дає певні наслідки, і ми втрачаємо територію. Причому ворог, як завжди, діє абсолютно раціонально. І тут я знову закликаю нашу аудиторію недооцінювати противника. Ворог шукає слабкі місця в наших оборонних рубежах та позиціях. Зазвичай це припадає, так стається, на підрозділи, які входять до складу військ територіальної оборони, і саме там атакує. Саме там атакує, саме там має найбільш масштабне просування вперед. Бо якщо ми минулого разу з вами, пані Євгенія, говорили про рівень просування ворожої армії на рівні 100, 200 до 500 метрів на добу, то буквально минулий тиждень позначився цифрами 5-7 кілометрів. Саме на такій відстані протягом доби ворог мав змогу просуватися вперед. І це обумовлено і тим, що наші підрозділи ТРО не мають достатньої кількості зброї та військової техніки, а також не мають достатньої кількості навченого та професійного особового складу, все це дається в знаки. Виклики дуже серйозні. Сподіваюся, що долучення додаткових сил та засобів, зокрема на півдні Донецької області, дозволять нам стабілізувати ситуацію. Але знову ж таки, чи станеться це, ми побачимо лише з вами згодом. А що ми бачимо нині, так це те, що ворог не лише атакує наші сили та засоби на півдні Донецької області, ворог продовжує активно наступальні дії на Куп'янському напрямку, і ризик для того, що найближчим часом, буквально протягом найближчих днів, може початися бої в передмістях Куп'янська, цього важливого інфраструктурного об'єкту нашого залізничного сполучення. Я би виключати такий факт не став би, бо зараз відстань між передовими штурмовими загонами російської армії та передмістями Куп'янська складає за різними оцінками від 2 до 6 кілометрів. 2 кілометри – це вже можливість для бойової роботи важкого піхотного озброєння. Звісно, що є серйозні ризики для нашого півдня, бо ворог накопичує ресурси для того, щоб атакувати наші війська на півдні Запорізької області. Під час від часу ми чуємо звіти, тривожні звістки про те, що ворог намагається знайти слабкі місця в наших оборонних рубежах та позиціях на півдні Запорізької області. Він атакує, намагається просунутися вперед. Так, темпи того просування не є значними, але тенденції. Ми знаємо, що ці тенденції можуть бути в найближчій перспективі стати загрозливими, бо по-перше, росіяни зосередили на півдні нашої країни, на території Херсонщини, Запорізької області, угрупування військ, яке дорівнює 90 тисячам осіб. Очолює це угрупування військ, називається воно Дніпр, російський генерал-полковник Михайло Теплінський. Він є за визначенням командувачем повітряно-десантних військ російської армії і, відповідно, має достатньо серйозний фах і спроможність до реалізації визначених завдань. Ну і по-друге, ворог зараз отримав можливість безперебійного та сталого постачання всього того, що необхідно для його війська, що діє на півдні Херсонщини та Запорізької області. Через те, що українське військо втратило контроль над Вугледаром, а отже ми не маємо можливості впливати за допомогою нашої артилерії на ключову залізничну станцію півдня Донецької області, на залізничну станцію Волноваха. А отже, ворог має змогу постачати відповідні ресурси на територію півдня, щонайменше Запорізької області, і відповідно атакувати наші оборонні рубежі та позиції. Чи станеться це найближчим часом? Я думаю, що такий варіант виключати не можна, бо вже зараз ворог атакує. Атакує на тих ділянках фронту, де досить тривалий час була така собі стагнація на полі бою. Чи призведе це до масштабних зрушень? Відповідь на це питання на цій ділянці фронту залежить від ресурсних можливостей російських окупантів. Якщо вони мають достатню кількість ресурсів для того, щоб йти вперед, вони будуть це щонайменше намагатися робити. Якщо ні, то тактичний такий двіж ми побачимо, але він може бути не трансформований в якісь там масштабні оперативного рівня територіальні здобутки для російської армії. І ще один фактор, який ми не маємо права випускати з поля свого зору, це ситуація на території Курської області. Ми надто з певною такою надією дивимося на ту ситуацію, яка нині вирує на території Курської області Російської Федерації, але ми маємо розуміти, від початку контрнаступальних дій російських окупантів, а це сталося приблизно десь місяць тому назад, чимало українських військових експертів стверджували, для того, щоб російська армія була ефективною в рамках ліквідації українського плацдарму на території Курської області, вона повинна мати угрупування військ, яке дорівнює чисельністю близько 50 тисяч осіб плюс. Ворог почав контрнаступати, маючи у своєму розпорядженні війська на рівні 40 плюс тисяч. І звісно, що певні дні вдалого контрнаступу змінилися на таку собі стагнацію на полі бою. Росіяни ув'язли, погодні умови, ефективні дії маневреної оборони українських сил оборони призвели до певної стагнації на полі бою. Саме зараз, ці години, ворог продовжує маневрувати своїми силами та засобами, ворог продовжує накопичувати ресурси, щоб атакувати. Станеться ця атака найближчими днями, скоріш за все, бо допоміжними в цьому процесі для ворога може стати і прибуття на територію Курської області підрозділів з Північної Кореї. Ті самі 10-12 тисяч північно-корейських солдат можуть стати допоміжним. Тоді угрупування російської армії будуть дорівнювати позначки в 50 тисяч осіб, а отже Росія отримує шанс на досить ефективні контрнаступальні заходи. Будемо бачити далі, що буде відбуватися на території Курської області, адже я, як би це дивно не звучало, все ж таки ставлю на наших.
Чому? Тому що найкращі частини та підрозділи українського війська нині виконують бойові завдання на території Курської області. Українські морські піхотинці, десантники, славнозвісна Магура, саме вони виконують ті самі бойові задачі з маневреної оборони на території Курської області і виконують її вельми добре. Бо ми ж розуміємо, що в цьому процесі, в процесі утримання Курського плацдарму, ми не ставимо себе на меті рушити там у бік там Курська, чи то Тули, чи то тим більше Москви. Ми маємо на меті в рамках маневреної оборони нищити чим більше ворожої живої сили і озброєння та бронетехніки.
Владиславе, у мене багато уточнень, давайте по порядку. От ви, зокрема, говорите про те, що раніше ми з вами говорили в ефірі про те, що росіяни просуваються на 200-300 метрів, тепер, на жаль, вже констатуємо, що це кілометри. І ви згадали заяву, зокрема, генерала Марченка, так, який говорить про те, що фронт посипався.
Так.
Так, було повідомлення від Міністерства оборони Російської Федерації про те, що начебто вони вже повністю контролюють Селідово. Згідно з Deep State, так, ще ми не можемо підтвердити, офіційного підтвердження також немає. Ну, тобто, чи можна говорити про те, що дійсно фронт посипався, і чи можна говорити, що Селідово, ну, наразі все?
Я думаю, що питання виведення ар'єргардних підрозділів української армії, яке боронить Селідово, це питання навіть не найближчих днів, найближчих годин. Бо очевидно, що після того, як ми втратили контроль над Вишневим, а саме через нього проходила основна магістраль, яка давала змогу нам ефективно забезпечувати всім необхідним оборонців Селідово, я думаю, що тут без варіантів. Неможливо, перебуваючи в повному оточенні, забезпечувати ведення оборонних дій. Тому найбільш раціональний варіант – це виведення наших сил та засобів з Селідово для того, щоб розміщувати їх на нових рубежах та позиціях і далі вести оборонні бої. Чи можливо було уникнути такого варіанту розвитку ситуації? Так, але ряд факторів. Фактор відсутності достатньої кількості ресурсів матеріально-технічного характеру, фактор фізичної втоми особового складу українського війська, фактор певних прорахунків щодо командирських рішень для організації оборонних дій на території населеного пункту Селідово, а він досить, ну, це досить велика міська агломерація. Селідово з передмістями до війни налічувало 50 тисяч мешканців. Тобто ведення оборонних боїв на цій ділянці фронту можна було організувати протягом кількох місяців, якщо і не тижнів. Але ми втратили його буквально за кілька днів, і це сумно. Сподіваюся, що український генеральний штаб докладе всіх необхідних зусиль для того, щоб дослідити, чому сталася саме така ситуація, для того, щоб в подальшому подібна ситуація не траплялася на полі бою. Але ж ми маємо розуміти, що ворог готовий встилати буквально трупами своїх солдатів шлях до омріяних територіальних здобутків. Саме це він зараз і робить, і він готовий діяти саме в такий спосіб, бо політична візія Путіна, заради якої він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року, вона ж очевидна. Повна окупація Донецької та Луганської області. І саме тому російський генералітет діє в такий спосіб, щоб реалізувати цю політичну візію кремлівського диктатора, і саме тому така динаміка на полі бою обумовлена саме на території Донеччини. Хоча, знову ж таки, відповідно до змін до російської конституції, а крім Донеччини та Луганщини, до складу Росії включена ще Херсонщина та Запорізька області. А відповідно ризики зростають, і я не думаю, що нам варто сподіватися на те, що ворог вгамується. Ну, мовляв, вийде на адмінкордон Донеччини, що межує з Дніпропетровською областю, і він зупиниться. Ні. Ворог зупиниться лише тоді, коли українська армія силою зброї зможе в цьому створити відповідні умови.
От ви, зокрема, говорите про те, що на Запорізькому напрямку ворог тримає так свої сили 90 тисяч солдат і керує там всім Теплінським. У Запорізькій ОВА говорять про будівництво фортифікації другої та третьої лінії і кажуть про те, що Федоров, зокрема, сказав, що друга лінія закінчена майже на 99,9%, а третя лінія має бути закінчена найближчими тижнями. Знову ж таки, Владислав, ми маємо важкий досвід, Харківщина, так, із будівництвом фортифікацій, і не тільки, і Авдіївка, багато ми міст можемо перераховувати. Той темп, який взяли наразі росіяни, тобто він їм дає ось той, знаєте, такий простір для маневру і будувати такі масштабні, амбітні плани, тому що ви також говорите про те, що він піде далі, так і за межі Донецької області. І тобто тут, якщо навіть говорять про те, що на 99% готова ця лінія оборони, чи мають військові от наразі її також з адміністрацією перевірити, знаєте, щоб не було вже запізно, як завжди, те, що ми мали ось цей наш досвід.
Є два вагомих фактори. Вони певною мірою можуть бути суперечливими, але тим не менш ці фактори неможливо не враховувати, коли ми оцінюємо готовність нашої фортифікації до ведення бойових дій. Фактор перший – це керовані авіаційні бомби. Ворог активно застосовує ті самі керовані авіаційні бомби, каби вагою 250, 500 кілограмів, 1,5 тонни і навіть 3 тонни. Буквально сьогодні зранку я на одному з російських Z-пабліків прочитав, що ворог, хизуючись тим, що він має змогу використовувати каби вагою в 3 тонни, завдав удару по наших оборонцях, які діють на території Курської області. Тобто ворог абсолютно байдуже, де він це таку смертоносну зброю, найбільш потужну, яку він використовує в рамках російсько-українського протистояння, він готовий її використовувати. Чи то територія суверенної України, чи то територія суверенної Росії. Головне – досягнути відповідних результатів та наслідків. А отже, ми маємо розуміти, що будь-яка фортифікація, польова фортифікація навряд чи втримає пряме влучання такої потужної бомби. Та і менше бомби за бойової частини, ті ж самі КАБ-250 так само несуть смерть та руйнування, і навряд чи будь-яка навіть потужна фортифікація польового типу втримує таке навантаження. Це я говорю як фахівець, бо свого часу я закінчував військовий виш за фахом в інженерної фортифікації, будівництва інженерних споруд та будівель. Тому я розумію, що не існує в природі таких можливостей, щоб втримати тиск саме такої компоненти, збройної компоненти. Але є ще один фактор. Фактор, пов'язаний з розкраданням державних коштів з українського бюджету. Бо ми чули часто густо чимало таких обнадійливих заяв від представників місцевих органів самоврядування, від представників, до речі, військово-цивільних адміністрацій, мовляв, все зроблено, все необхідне є, але на перевірку виявлялося, що фортифікація побудована або в абсолютно незручних місцях, де абсолютно нелогічно з військової точки зору вести оборонні дії, або частина в тій чи іншій ступені, частина тих державних коштів була розграбована, а те, що заявлялося, не було побудовано належним чином. Звичайно, це виклик. Виклики для нашої правоохоронної системи, яка має досліджувати це питання, виклик для наших військових, які мають ретельно перевіряти під час прийомки визначених інженерних фортифікацій ті самі споруди. Бо коли хтось з військових діячів готовий йти на певні компроміси, закривати очі на певні прорахунки під час організації та будівництва тих самих фортифікацій, в подальшому з цими складнощами та труднощами має бути, знайти якесь порозуміння наше військове. Немає часу на це, має бути абсолютно раціональна, дієва організація, спрямована на те, щоб наша фортифікація максимально виконувала цю місію. Бо насправді це важливо, це ж питання збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців. Бо вести оборонні бої під прикриттям тих самих фортифікацій набагато легше. І рівень втрат в рази менший, ніж рівень втрат ворожої армії, яка наступає. Причому там цифри можуть відрізнятися на 3, 5 і навіть на 7 порядків.
Так, мінування, перепрошую, так, а мінування? Ну, ми бачимо, так росіяни ж на півдні все замінували. Я розумію, що в нас з авіацією, якби ми тут і не в паритеті навіть так, але тим не менше, от мінувати ж ми можемо.
І отут я не розумію, чи маємо ми змогу отримувати ті самі засоби для мінування територій танконебезпечних напрямків, там, де ворог може використовувати активно свої механізовані засоби. Не розумію, чому ми втратили ряд населених пунктів на території півдня Донецької області, хоча я бачив відео, як активно протидіяли такому масштабному просуванню ворожих військ за допомогою FPV-дронів, але FPV-дрони – це добре. Але де ті самі зуби дракона? Чому не відбувалось мінування за допомогою протитанкових мін ТМ-62? Питань дуже багато. І я саме і тому наголошую на тому, що український Генштаб чи головна військова інспекція Міністерства оборони України має ці питання досліджувати. Де ті заходи, які б мали би максимально сповільнити просування ворожого війська? Чому це не сталося? Через дії чи бездіяльність яких посадових осіб це сталося? Це питання відповідальності. Бо якщо ти не зробив щось, то не може бути жодних індульгенцій. Всі твої попередні заслуги, військова звитяга не може слугувати таким себе захистом від кримінального переслідування. Зробив – молодець, не зробив – будь ласка, відповідай відповідно до норм українського законодавства.
Серед причин, чому ворог просувається, ви назвали так, зокрема, матеріально-технічну базу, так, ну, ресурси, людську втому. От коли ми говоримо про наш мобілізаційний ресурс, секретар РНБО Литвиненко каже, що в Україні хочуть призвати до лав ЗСУ ще 160 тисяч осіб. Це дасть можливість укомплектувати, перепрошую, частини на 85%. Скажіть, будь ласка, Владиславе, ну приблизно така ж кількість у нас перебуває і в СЗЧ. Ну, мається на увазі, звучать такі думки від військових, що, можливо, спочатку потрібно вирішити якимось чином цю проблему, і тоді у нас не буде потреби закривати так ось цю цифру, яку озвучив Литвиненко. Тобто, як тут можна вирішити все це?
Пані Євгенія, я думаю, нам варто звернути на цифру 160 тисяч осіб, які тут зараз потрібні для докомплектації українського війська, крізь призму двох дуже серйозних проблем. Ну, перше, ми маємо пам'ятати про те, і ряд народних депутатів нашої країни заявляли про те, що помісячна спроможність українських навчальних центрів дорівнює позначці в 30-35 тисяч осіб. Одномоментно призвати до лав українського війська 160 тисяч, а де, на якій базі проводити їх бойовий вишкіл, вчити їх, проводити бойове злагодження, проводити підготовку та допідготовку, немає у нас таких ресурсних можливостей. Друге питання, а чи має українське військо достатній запас ресурсів для того, щоб забезпечити уніформою, озброєнням, військовою технікою таку кількість мобілізованого особового складу? Так само відповідь очевидна, що ні, немає. Певна стагнація, в тому числі і в наших комунікаціях з західними партнерами щодо поставки озброєння та військової техніки та масштабування цих процесів, на жаль, тут зараз не відбувається. Я розумію, чому певні зволікання відбуваються з боку наших західних партнерів. Вони в першу чергу опікуються власними національними інтересами. Але закидати живими душами ворожі танки, ну, це абсолютно неконструктивна позиція. Тут зараз українському війську потрібні в першу чергу навіть не новомобілізовані громадяни нашої країни, а озброєння, військова техніка, боєприпаси до озброєння. Причому в першу чергу йдеться навіть не про F-16, про які ми постійно говоримо. Ні. Потрібно в першу чергу важке піхотне озброєння. Міномети визначених калібрів, великокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети. Тобто та зброя, яка спроможна вести нам ефективні бойові дії оборонного характеру на відстані до 500 метрів. Чи маємо ми вдосталь цієї компоненти? На превеликий жаль, ні. А отже, не треба тішити себе ілюзією, мовляв, призов до українського війська додаткових 160 тисяч повністю вирішить ситуацію на полі бою. Ні. Процес призову до українського війська має бути належним чином врегламентований, саме виходячи з пропускної можливості наших навчальних центрів, з можливості української оборонки, а також оборонки на оборонок наших партнерів щодо всебічного та повноцінного 100% забезпечення всім необхідних наших мобілізованих співгромадян, бо інакше це ототожнення з діями армії ворога. Набрати особовий склад справа не надто важка. Процес, ну, абсолютно регламентований українським законодавством. Але підготовка особового складу, його забезпечення, от що є ключовим фактором, який впливає на ефективність виконання бойових завдань. І я знову і знову повторюю, пані Євгенії, ту саму фразу. За Україну не треба вмирати. Це проти людської природи. Але за Україну треба вбивати ворога. І щоб це було чим більш ефективно, для того наші мобілізовані громадяни мають пройти відповідний вишкіл, мають отримати відповідну укомплектованість, озброєння, військову техніку і мають виконувати ці завдання під проводом досвідчених, фахових, найкращих командирів та начальників.